Доброго дня, е, з вами сервісний центр. Е, Знову відео про е, генератори, котрі не відповідають е, очікуванням е, покупців. Тобто цей генератор придбан був як вісім з половиною кіловатний. Бачите модель Vortex V G вісім п'ятсот. Е, По факту е, статор, бачите, по-перше, він алюмінієвий. Навіщо його перекрасили в мідь? Може бути, да, для красоти фарбували, а може бути для того, щоб скрити, що тут алюміній. Е, Не знаю, не буду говорити. Е, Далі, е, цей генератор у нас трьохфазний. Тобто, по-перше, його потужність не вісім з половиною, як тут написано, а всього максимум два кіловати. Враховуючи то, що він трьохфазний, то цей генератор взагалі неможливо використовувати з однофазним навантаженням. Тобто побутові прилади, наприклад, такі як електрочайник, мікрохвильовка, пральна машина, вони просто взагалі не можуть бути заживлені від цього генератора, тому що трьохфазний альтернатор під, ну, підрозуміває під, під собою то, що його потрібно використовувати таким чином, щоб кожну фазу навантажити приблизно однаково. Максимально допустимий перекос фаз по фазам не більше двадцяти відсотків. Якщо цей показник буде перевищен, то починається нагрів обмоток, оцих обмоток, і вони попросту таким чином вигорають. От. Далі цей генератор важить где-то до сорока кілограм приблизно. От, а якщо дивитися на восьми кіловатні генератори з одноциліндровим двигуном, то їх вага повинна бути приблизно дев'яносто три дев'яносто вісім кілограм. Тобто, по факту, цей генератор, ну, не відповідає очікуванням і тим показникам, котрі е, озвучували людини при тому, як йому продавали цей генератор. Ми не радимо придбати такі генератори, як я говорю, всліпую. Тобто потрібно це питання вивчити і вже розуміти, потрібен вам такий генератор от в такій трьохфазній конфігурації, от, або ні. Так що дивіться наступне наше відео. Якщо ви знаходитесь, наприклад, там на етапі вибору генератора, то телефонуйте, звертайтесь, якщо вам потрібен якісний генератор. От, консультація плюс придбати генератор можна у нас. До нових зустріч в наступних відео. З вами сервісний центр.